Вулиця Ширшова, три А. Це у нас тут хто? Газета «Місто». Десь тут має бути. Пробачте, будь ласка, а скажіть, тут за цією адресою Ширшова три А зареєстрована газета «Місто».
Що рядом дом.
А про м- газету «Місто» видавництво таке, що чули?
Нет.
Я бачу, що тут нічого такого просто немає. Похоже.
Ну, там есть вход, там два входа.
А це просто третій номер, да?
Это три А, а це три.
А це, а це три А. Ага. А про таку газету «Місто» ви чули десь в цих місцях? Ну, це, правда, не сильно офіційна інформація, це Google показав. Бо вони взагалі щось я не знайшов, щоб якось, щоб якимось чином взагалі були зареєстровані.
Ну, тут якась вон школа, не школа, там щось таке.
Ага.
І ще вход є вон кирпичний.
Ага. Ну, школа наші не. Ну, я, я сюди спитаю, потім туди зайду. Добре, дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я в інтернеті знайшов, що за цією адресою Ширшова три А зареєстрована газета «Місто». Щось чули колись таке?
Ні.
Блін. Об- якась обманна інформація.
Тут в під'їзді ні. Тут колись був дитячий центр, там не школа. Ні.
Не знаю, хто таке, ну?
Ну, колись був, а зараз що, я не знаю, що тут зараз.
Я зараз зайду, спитаю. То постукаю. Добренько, вибачте, що потурбував.
Я пробачаюсь. А тут за цією адресою десь газета «Місто» зареєстрована.
Наче раніше вони були ось там, бачите, е, криша червоним шифером.
Ага. Я зрозумів. Да, а зараз їх там немає?
Не знаю, я недавно десь два тижні лише як вернулася сюди.
Я зрозумів. Добре, вибачте, будь ласка. Доброго дня.
Добре.
Я знайшов, що за цією адресою зареєстрована газета «Місто».
Ну, вже все, її давно немає.
А не знаєте, де їх можна знайти?
Та її не существує вже.
Але вони публікують інформацію в інтернеті.
Ну, можливо. А, може, вони десь офіс переїхав. Це взагалі друга вже контора.
Тут немає, ні?
Ну, бачите, тут вон ремонт.
А контактів ніяких не лишилося, не, не в курсі.
Ні. Та, ну, якщо що, в інтернет, е, вони, може, взагалі десь там сидять, хтось в комнаті десь і публікує в такому плані.
Вибачте. Я, та, я розумію, але просто, ну це, звісно, не офіційно, але Google показав, що тут це знаходиться.
Ну, це раніше було.
Угу.
Вінницьке. Зараз вже це друга.
Вибачте, будь ласка, що потурбував.
Та нічого страшного.
Все, до побачення. Це даже гудка немає. Так, інший номер нуль шістдесят три дванадцять сімдесят два п'ять два сім.
Ваш виклик переадресовано.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Я цей номер знайшов на сайті газета «Місто». Я правильно попав? Алло. Алло. Алло, мене чути?
Не чую взагалі.
Алло, алло.
Взагалі не чую.
Чути мене? Алло, я вас чую.
Зараз чую. Що, що, що ви хотіли? Я не почула.
Й- Я, я знайшов цей номер телефону на сайті газети.
Я чую, це я почула. А,
Е, я хочу звернутися. Куди мені під'їхати? Алло, мене чути? Алло. Алло. Я вас не чую.
е, зв'язок поганий. Кажіть, е, що ви хочете?
Е, й-
Під'їхати нема куди, бо немає, редакція газети не працює. Є тільки сайт місто. Що ви хотіли?
е, А з приводу публікацій на сайті, до кого можна звернутися, переговорити особисто?
На сайті публікації чого?
Е, ну, з публікацій на сайті газеті «Місто». Можна з кимось особисто зустрітись, поспілкуватися?
На яку тему? Що ви хотіли? Сайти і комерційні статті е, м, присилайте там, де ви побачили цей телефон, там має бути і пошта. На цей телефон скиньте посилання, що ви хочете. На Viber чи на Telegram.
А, а там ще я знайшов електронну адресу, адресу місто вн собачка gmail крапка ком. Це актуальна їхня адреса?
Не актуально.
Не актуальна.
Не актуально, да. Що ви хотіли, скажіть, яка тема? На яку тему? Що ви?
Е, я хотів, пода-, хотів подати документи стосовно інформації, яка там опублікована.
Яку інформацію?
Спростування інформації.
Це якась реклама чи що це, я не зрозуміла.
Ні, це, це не реклама. Там е, на, с- е, на сайті газета «Місто» і на Фейсбук-сторінки е, газети «Місто» було опубліковане оголошення, е, е, яке носить неправдиву інформацію, недостовірні від- відомості.
Так.
Е,
Я не знаю навіть, що куди вам звернутися, бо газета не виходить, а сайт, не знаю. Ну, це я там, ну, це чи газети, розумієте, газета не виходить зараз.
Ну, я, ну, я, я знайшов е, в інтернеті адресу Ширшова три А. Я тут кругом обійшов, от я зараз тут знаходжусь, тут нікого немає.
Ні, ні, воно не має цієї редакції взагалі.
А з ким ж тоді, хто відповідальний за публікації на сайті? З ким можна поспілкуватися?
Ну, ви ж на сайт заходили?
Так, заходив. Єдине, що я знайшов, це оц-
Подивіться, подивіться, там є, ну, я не знаю, якісь контакти, реклама на сайті. Отут було.
то це ж реклама на сайті, я знайшов цей номер. Оце я цей номер знайшов на реклама на сайті.
Ні, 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 це ви знайшли окремо десь під телефону, це застаріла інформація. А вам треба зайти на сам сайт і там подивитися якісь контакти.
Я дивився, там ніде жодних контактів немає, тільки там, де реклама, оце є- ці контакти знайшов. Ще номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три нуль нуль шістдесят вісім. І електронна адреса катерина крапка б вісімдесят вісім нуль вісім оскорп про.
О, ну туди напишіть, да.
А скажіть, будь ласка, ще, е, я з цією інформацією знайшов ще відомості про інформаційне агентство Оскорп і,
Ну туди напишіть, напишіть туди, да.
і ТОВ One La-, е, One Smile Corp. Там о- одні ті с-
Я не знаю, я не знаю, бо я нічого не можу сказати. Напишіть те, що ви на сайті бачите там контакти, от туди напишіть, бо на електронну пошту напишіть, отож.
то с- то суть в то суть в тому, що я особисто був на Оводова ш- е, Миколи Оводова шістдесят три, згідно їхньої реєстрації. І мені повідомив е, той, хто здає в оренду приміщення, що у цих хлопців Дяків Назар Валерійович та Артюх В'ячеслав Олександрович, е, його, їх там вже давно немає.
Ви знаєте, ви дзвоните з телефоном, який вже три роки чи скільки, газета чотири роки чи п'ять років вже не виходить. Три роки, по-моєму. Ви дзвоните зараз мені, я не знаю, що сказати.
Я дуже вибачаю, що я вас потурбував, але цей номер був зазначений на сайті, тому я і не брав.
Ну, це стара інформація, вона якось в інтернеті там вилазить, да, і я не можу нічого вам навіть сказати.
То суть в тому, що тридцятого числа було по, ну, на сайті опубліковане повідомлення.
Ну, напишіть, напишіть на ту пошту, і там, може, нададуть відповідь. Ви писали?
Е, Я гос- вирішив особисто звернутися, але бачу, що немає до кого, то буду звертатися.
Ні, це не до мене, ну, це не моя пошта, я не знаю, не маю до неї відношення.
Все добренько, вибачте, будь ласка, що потурбував.
Будь ласка, да.
Да, на все добре.
Так, тут ще щось є. Ще номер телефону нуль шістдесят три шість дев'ять два один три шість шість. Тут зазначено. Ось, прямо ось тут. Алло.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, мене з- моє ім'я Сергій, я вам телефоную на цей номер, оскільки знайшов цей контакт, е, с- е, який підв'язаний до інформаційне агентство «Оскорп». Правильно потрапив?
Добрий день. Так.
Е, Артюх В'ячеслав Олександрович або Дяків Назарій Валерійович мене цікавить, з ким можна поспілкуватися?
Дяків Назар.
Це ви, так?
Так, так.
Е, Скажіть, будь ласка, а м, мене цікавить щодо публікацій на сайті газета «Місто» і, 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 е, і, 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 «Моя Вінниця». Вам щось відомо?
Ми займаємося рекламою на цих ресурсах.
Тобто ви до них відношення ніякого не маєте, окрім рекламного?
Реклама, так.
А скажіть, будь ласка, а як можна зв'язатися з людьми, які публікують інформацію на цих сайтах?
Да. На жаль, ми працюємо по договору ен ді ей, тобто ми не можемо розголошувати будь-яких подробиць, хто це, що це, як.
А хоча б їхні актуальні адреси можете вказати, щоб можна було під'їхати? Бо на сайті ні в одної, ні в другої організації адреси не вказані взагалі.
Дивіться, ви можете мені якби передати інформацію, я спробую її якось озвучити, там, щоб скорп-, ну, щоб скомунікували, в чому яка проблема, або ще щось, або можу цей контакт передати, як, як вам зручніше.
А, і в мене є пакет документів, я хотів би передати. Можна якось це організувати?
Не готовий вам сказати, ну, спробую.
А,
А стосовно чого? Бо, ну, все рівно контекст важливий.
е, Контекст в тому, що тридцятого числа минулого місяця була опублікована інформація, яка е, має відомості про мене особисто. Е, я дослідив цю інформацію, дослідив джерело цієї інформації, і в мене є ті, е, створив, склав документи для спростування цієї інформації. Хочу подати, щоб це спростування опублікували знову на цьому, на цих ресурсах.
Ага, тобто є якась певна інформація, чи я правильно... А це як перше джерело ці сайти відповідають, чи ні?
Я не володію інформацією стосовно першого джерела, я просто хоч...
Ні, ні, маю на увазі, на сайтах є посилання на перше джерело, чи сайти і є першим джерелом?
От я це питання хотів уточнити, але бачу, що за адресою нікого немає. Тому набираю за всіма номерами, які вдалося хоч якимось чином знайти.
Ні, я так і, і зрозумів, я зрозумів. Зрозумів. Тобто, давайте я, чуть, давайте я резюмую, якщо дозволите, щоб я правильно, коректно все зафіксував.
А, а
Ви хочете подати пакет документів на спростування інформації, яка була оприлюднена тридцятого липня.
нуль сьомого двадцять третього року, двадцять четвертого року, перепрошую.
Так. Угу. Була, ну, типу, вашу позицію відносно якоїсь статті.
Так.
Я зрозумів.
І в мене ще такі звернення зареєстровані до самих організацій One Smile, ТОВ One Smile Corp
Оце наша організація. Ну, але ми займаємось рекламою.
і, і, і код ЄДРПО сорок чотири сімдесят чотири шістдесят три тридцять п'ять, і ТОВ Інформаційне агентство Оскорп, код ЄДРПО сорок чотири вісімдесят сімдесят вісім нуль шість.
Так, так.
То я також хотів би в цих організаціях за-, зареєструвати звернення.
Ну, напряму, от я кажу, я є одним із засновників цієї організації.
Я, куди я можу під'їхати, щоб вам передати ці документи?
І одні, і другі. А ви можете листом, там є адреса.
А суть в тому, що за адресами, які вказані в публічних реєстрах, значиться Миколи Оводова, шістдесят три.
То ви заказним, заказним можете на ім'я директора.
То я щойно звідти, я там був, я зі всіх сторін обійшов, ніхто не знає про такі організації.
Угу.
Я взяв номер телефона в людини.
А ви можете нам на пошту закинути, це ж також буде вважатись.
Послухай, а яка у вас пошта?
Info собака oscorp точка pro.
Щас я хвилиночку дивлюся, чи в мене така є. Ага, інфо собачка оскорп крапка про.
oscorp точка pro, да.
Я зрозумів, бо в, я так зрозумів.
Ну, в будь-якому випадку, якщо ви залишите, типу, нам це звернення і там, ну, воно стосується, так розумію, спростування інформації, то ми зможемо передати. Я не знаю, це вже далі будуть вирішувати, як реагувати на це.
Просто дивіться, в мене це спростування в двох екземплярах. Один для вас, скажімо так, для цих організацій, а другий для мене. І мені потрібно, щоб на моєму екземплярі поставили відмітку про прийняття.
Угу.
Щоб це було, ну, офіційно документ.
Ну, ви можете на пошту надіслати. Ну, типу, це станом на зараз є така опція.
Я зрозумів, в мене вони в паперовому вигляді.
Я можу під'їхати вам?
Відскановані пі ді еф файл.
А можу я під'їхати особисто вручити?
Я просто не знаю, коли, по-перше, будемо на місці, а по-друге, ну, ми таку практику особистого вручення, якщо це стосується там фізичних осіб, не практикуємо.
Ну,
Всі, всі будь-які, е, будь-які документообіг, запити чи ще щось у нас ідуть через офіційну пошту.
я зрозумів. Ну, а просто суть в тому, що я вже роздрукував, і ви ж у Вінниці зареєстровані, прожи... ну, не, я не кажу, проживаєте, ну, працюєте, скажімо.
Я розумію, з-, так, зареєстровані, проте ви ж хочете особисто, ми особисто документи не приймаємо, якщо це, ну, по-перше, такої практики немає, по-друге, станом на зараз ми не на місці, а по-третє, ми, ви можете надіслати на пошту собака, це інфо собака Оскорпро, і ми там опрацюємо це звернення, і воно, воно буде зафіксовано як листування.
Дякую, я прийняв цю інформацію. І ще останнє до вас питання.
Да.
Е, є, є адреса, куди я можу відправити е, листа з повідомленням про врученням і з описом?
Да-да.
Вже пакет документів просто готовий.
М, Тут теж вам не готовий сказати. Ну, ви маєте, дивіться, ви маєте навіть е, на увазі до One Smile Corporation і е, Оскор?
Ну так, я знайшов інформацію на сайті «Моя Вінниця» і газета «Місто» про цих дві організації.
Да, але ми, да, але ми обслуговуємо ці сайти виключно на предмет розміщення рекламних публікацій.
А іншу публікацію хто займається?
В рамках договору ен ді ей ми не маємо права розголошувати.
Ну, ці люди, взагалі люди хоч з Вінниці.
Дивіться, я зараз скажу і, і порушу договір, розумієте?
Я вас почув.
І потім не нестиму за це відповідальність. Зі своєї сторони, зі своєї сторони, наприклад, я готовий, ну, типу, якщо є якась ситуація, там, посприяти, е, допомогти її вирішити, або, ну, типу, що стосується там реклами, будь ласка, з задоволенням.
Просто я не... Хорошо, тоді
Передати інфо, там, е, ну, от все це, будь ласка.
я вас почув і прийняв інформацію. Е, думаю, що...
Да, передати, що є там якийсь, е, ну, типу, передати, що є ситуація, на яку потрібно відреагувати, там, виправити або ставити спростування. Зі своєї сторони ми також можемо спробувати, ну, проте не готові гарантувати на якийсь результат.
Е, будь ласка, дайте на цей номер знати, коли ви будете мати можливість, щоб я вам особисто передав документи. Будь-де, мені, мені байдуже де.
Добре.
Запишіть цей номер, мене Сергій звати.
Добре, добре. А статті, відносно якої статті, чи- як її знайти?
Е, тут в цих, в цих, в цих документах повністю все розписано.
Чи ви на пошту все скинути собака з інфо?
То, що я вам хочу передати вами, скажімо так. Все повністю розписано. Там і посилання, і принтскріни, все як має бути.
Добре, то тоді чекаємо листа, а ваш номер збережу.
А щоб я вами особисто передав, коли у вас вийде, можете, коли звільнитесь, наберете, я під'їду, куди скажете.
Дивіться, станом на зараз не готовий сказати, коли це може статися.
Ну, я чекатиму.
Ну і знову ж таки, дивіться, ми не практикуємо прийняття документів з рук в руки.
Ну, ви просто передасте. Мені байдуже, де це буде, за адресою, не за адресою, десь в місті.
Ні, я, я розумію, але будь, будь-який документообіг в нашому випадку юридично відбувається через пошту.
Просто я скидаю на пошту документи, а ви переправляєте за належністю. Правильно я розумію?
Так, так. Ви скидаєте нам на пошту документи, а ми в свою відповідь, ну, надамо вам відповідь відносно контексту того звернення чи того питання.
Правильно. І або в разі, якщо це стосується іншої організації, то ви передасте за належністю. Правильно я розумію?
За належності, що матимемо цю можливість.
Ага, я вас почув. Хорошо, добренько, дуже вам дякую за інформацію.
Дякую.
Все, бажаю здоров'я, до побачення. Так, хто тут ще вказаний? Це тринадцять шістдесят шість. Так, єсть. нуль нуль шістдесят вісім дзвонив. нуль дев'яносто три, шістдесят вісім, сорок дев'ять, нуль шістдесят три.
Абонент не може відповісти на ваш дзвінок. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Моє ім'я Сергій, я телеф... знайшов цей номер з е, сайта, ну не зовсім, е, Моя Вінниця. Знайшов посилання на організацію ТОВ One Smile Corp і за кодом ЄДРПО знайшов цей номер телефону.
Ну,
Я правильно потрапив?
да, слухаю вас.
Е, Це В'ячеслав Олександрович Артюх.
Да,
Е, приємно познайомитися. Мене Сергій звати. Е, я стосовно чого...
Так, тільки, тільки єдине, що дивіться, у вас якщо щось е, дуже срочно, то у вас небагато часу, бо я трошки зайнятий.
Я зрозумів, я хотів подати документи про спростування інформації, опублікованої на сайті «Моя Вінниця», стосовно мене особисто і газета «Місто».
Е, дивіться, я не займаюся публікаціями, я не маю відношення до того, що публікують, і до роботи журналістів цього ресурсу. Я займаюся виключно е, розміщенням реклами і підтримкою.
Я вас почув. Як я можу зв'язатися з людьми, відповідальними за публікацію в газета «Місто» і «Моя Вінниця»?
Е, на жаль, я не можу розголосити цю інформацію, бо в нас підписаний з ними договір ен ді ей, і я не маю права розголошувати ніякої інформації.
А м- чи можу я вами передати документи для них?
Ні, звичайно, не можете. Як, ну, як ви собі це уявляєте?
Ну, як зустрічаємося в місті, я вам передаю документи, а ви їм передаєте.
Ну, а я хто такий? Ну, типу, ні, так воно не буде працювати. Будь ласка, вас е, до них питання, з ними вирішите.
Ні, ні.
Дякую.
Так я не, їхніх контактів в мене немає, і на сайтах їх вони відсутні.
Сергій, на жаль, нічим допомогти не можу.
Я вас почув, добре, дякую, до побачення.
І вам дякую, до побачення.
Так, ніхто нічим допомогти не може. Так, ну що це у нас тоді? Оскорп не може допомогти. One Smile Corp не може допомогти. Тепер ще, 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 ще. Так, Національна суспільна телерадіокомпанія вже передав їм документи, зареєстрував. Верніше, не сама, а філія Національна суспільна телерадіокомпанія України, Вінницька регіональна дирекція. Вони вже отримали. Всі інші поки не контактую з цього приводу. Ну, поки так.